Ліквідували займання у приміщеннях та екосистемах. Минулого тижня надзвичайники Павлограда 14 разів виїжджали на виклики, що надходили до служби 101.
За минулий тиждень підрозділами ДСНС здійснено 14 оперативних виїздів. Із них 12 – це не гасіння пожеж. 4 з яких – це житловий сектор, а інші – це гасіння пожеж в екосистемах.
2 березня у селі Нова Дача Богданівської територіальної громади горіло перекриття та дах житлового будинку. Займання ліквідували, обійшлося без постраждалих. 3 березня у приватному секторі Павлограда по вулиці Пилипа Орлика горів дах будинку та літньої кухні. Вогонь пошкодив домашнє майно. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. З настанням теплої відносно сухої погоди люди виходять на городи і спалюють сухостій. У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують, що це може призвести до пожежі в екосистемі.
Хотілося б звернутися до наших громадян, які при настанні тепла, сухої погоди виходять на свої дачні участки, приватні домоволодіння і починають спалювати сухостій, сміття та інше. В таку погоду це і враховуючи надзвичайний стан, військовий стан в нашій державі, заборонено здійснювати.
За нанесення шкоди довкіллю передбачений адмінштраф від 3060 гривень.
Якщо порівняти з минулим роком, то збільшились вони в 3 рази. При настанні військового стану люди тоді не спалювали, додержувались пожежної безпеки, а зараз вже починають нехтувати цим.
Побільшало викликів й на дачні кооперативи міста. Павлоградці та внутрішньо переміщені особи зимують на дачах. Більшість з них користуються пічним опаленням та електроприладами. Часто неналежне використання обладнання спричиняє займання, розповідають у ДСНС.
Коли вони починають опалювати ці будинки, а <clears throat> не обслуговується ні пічне опалення, також електрокомунікації у них не обслужені, виникають пожежі. І коли ми виїжджаємо на дачний кооператив, ми вже знаємо, що є небезпека для людей.
У пошуках весняних первоцвітів будьте обережними, нагадують рятувальники.
На даний час в лісах заборонено перебувати. Ми розуміємо, тому що у нас введено військовий стан, там може перебувати як військова техніка, так само розпалювати багаття в лісах заборонено на даний час.
Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини PTRK.